Я не буду багато часу вашого займати і розказувати вам якісь надзвичайно патріотичні речі, тому що хто був там, тому цього не потрібно, а до кого не дійшло за 12 рік війни і 4 рік повномасштабної війни, то до нього і, в принципі, не дійде.
В Тернопільській області розпочато досудове розслідування за фактом заволодіння шляхом обману та зловживання довірою грошовими коштами, призначеними для лікування ветеранів війни.
Підписуєтеся. Йдете в кабінку, голосуєте. Ручку не беріть, ручка там є.
Так, шановні депутати, значить, по результатах таємного голосування за 15, проти 1 і двоє утрималися. Рішення прийнято. Звичайно, я звертався публічно в соціальних мережах, тому що, знову ж таки, наголошую, це негатив для Зборова, для Зборівської громади, тому що багато вже є напрацювань і з міжнародними партнерами, і взагалі по різних проектах, і це негативно могло вплинути в подальшій нашій співпраці. І тому від мене офіційно було звернення, щоб він дав публічну інформацію, публічне пояснення щодо цих коштів. Ну, як з цього пояснення до кінця не було.